Привіт всім серіаломанам! Після кволого початку серіалу «Дім дракона» ми нарешті дочекалися дуже крутої та жвавої серії, де показали, чого ми й чекали від цього проєкту, а саме танець драконів. Ця серія стала дуже важливою для подальшого розвитку подій, а тому, щоб краще її зрозуміти, пропоную вам відео пояснення четвертого епізоду. Чи помер Ейгон у цьому епізоді? Король Ейгон не був частиною плану Крістона Коула та Еймонда для того, щоб влаштувати засідку на чорних біля притулку Грака. Ейгон є вершником сонячного полум'я, якого вважають найкрасивішим серед драконів у домі дракона за його яскраву золоту луску. На превеликий жаль для короля його досить швидко перемогли Рейніс та Мелеїс, і прибуття Еймонда лише підтверджує, що молодший брат зраджує свого брата короля, коли Вхагар направила вогонь на сонячне полум'я. Звичайно, у серіалі роблять інтригу з падіння Ейгона та його подальшої долі, але було б дивно, якби він справді загинув. У книзі «Вогонь та кров» він був важко поранений у битві після притулку Грака, але не вбитий. Це було б величезним відхиленням від історії, якби Ейгона вбили так рано і навряд у серіалі на таке наважаться. У «Домі дракона» було внесено багато змін у порівнянні з книгою, але з точки зору ключових подій він послідовно дотримується. Чому Еймонд двічі намагався вбити свого брата? Як і багато інших братів у Домі дракона або Грі престолів, між Еймондом та Ейгоном немає любові. Еймонд вважає свого старшого брата дурним, який не вартий корони, хоча він невпинно працював, жертвував і пішов на величезний ризик, щоб перетворити себе на зброю для своєї фракції зелених. Це трохи схоже на відносини Деймона та Візеріса, хоча перший захоплювався своїм старшим братом. Еймонд зневажає Ейгона, і він знаходить можливість у битві біля притулку Грака убити свого старшого брата та звинуватити Рейніс. Після конфлікту він підходить до Ейгона після його падіння, щоб довести до кінця справу своїм мечем, якщо той ще не мертвий. Якщо Ейгон помре, Еймонд стане королем, оскільки зараз для зелених надто пізно відступити і віддати Рейнірі трон. У цей момент Еймонд має все, що може отримати, і нічого не втратить від того, щоб вбити свого брата. Що означає смерть Рейніс? Рейніс Таргарієн вступає в битву за чорних і робить чудову роботу, завдаючи удару зеленим, знищуючи сотні збройних сил і відправляючи короля Ейгона на землю. Вона могла б залишити цю справу так, зробивши це відносною перемогою для чорних, бо, незважаючи на втрату грачиного притулку, вони б мали мінус одного дракона у противників. Однак вона вирішила розвернутися та вступити у боротьбу з набагато більшою драконицею Вхагар. І це, звичайно, величезний ризик, але Рейніс, схоже, змирилася зі своєю долею та вирішила піти у бій. Смерть Рейніс, на жаль, підтверджена, і це матиме великі наслідки для Рейніри в майбутньому. Рейніс – дружина Корліса Веларіона, наймогутнішого союзника Рейніри, і він буде дуже засмучений її смертю, створюючи дискус серед чорних.
Зрештою, він вже ставиться з недовірою до Рейніри та Деймона, не кажучи вже про те, що їхня сторона втратила одного зі своїх найпотужніших вершників драконів, що послабило їхню позицію в майбутньому. Чому Рейніра вирішила розповісти сон Ейгона Джейкерісу? Починаючи битву за притулок Грака, нам паралельно показують сцену, де Рейніра розповідає Джекерісу про пророцтво сну Ейгона, яке передав їй Візеріс у першому сезоні. Ну а Джекеріс є спадкоємцем Рейніри. Посилаючи Рейніс та Мелеїс на війну, вона розуміє, що ставки ростуть і треба якнайшвидше розповісти сон Ейгона своєму спадкоємцю. А тому логічно, що з початком війни та спалахом хаосу Джакеріс має знати цю правду. Для порівняння у книзі «Вогонь та кров» Ейгон є співучасником плана Кола та Еймонда влаштувати засідку на чорних біля грачиного притулку, і він летить разом зі своїм братом, щоб напасти на Рейніс. Борючись з обома братами, Рейніс і Мелеїс все ж встигають завдати серйозного удару королю Ейгону, але зрештою усі вони разом падають на замок, де брати виживають, а Рейніс ні. Найбільшою зміною в епізоді є те, що Еймонд зраджує свого брата, сподіваючись захопити корону для себе. Також ніколи не описується, що Рейніс має можливість втекти після того, як знешкодила Ейгона. Що ж буде далі? Саме з битви біля притулку Грака офіційно розпочався танець драконів, який поклав початок ще більшій кількості подій. З обох сторін після події буде політичний дискус. Оскільки Ейгон був серйозно поранений, Еймонд тепер буде керувати королівською гаванню замість нього. Фактично, як у нас кажуть, виконуючи обов'язки, приносячи зеленим більше компетентності та роблячи їх ще більше небезпечними. Попереду буде ще багато битв, але притулок Грака, ймовірно, буде головним етапом для другого сезону. А решту сезону слід провести з чорними, які намагатимуться поповнити свої сили новими вершниками драконів. Існує багато неприборканих драконів, які блукають по драконячому камінню, і чорні вже згадували, що вітають потенційних вершників, щоб спробувати заволодіти ними. Багато нових персонажів другого сезону Дому дракона намагатимуться осідлати драконів, що одразу зробить їх ключовими гравцями у війні. І цих персонажів нам вже показували у серіалі. Це коваль у королівській гавані Г'ю Молот, любитель випити Ульф Білий та Адам з Галу, якого нам показували, коли він спілкувався зі своїм братом Аліном, та пізніше, збираючи крабів та мідій, він побачив морського дима, якого пізніше осідлає. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.